Вітаємо вас на каналі Історія за п'ять хвилин. Сьогодні наш топ присвячений римським імператорам. Ми заглибимося у світ історії та розглянемо п'ятірку найгірших імператорів Риму. Звичайно, визначення найгірший є суб'єктивним, але ці персонажі відзначилися в історії або своїми неправедними вчинками, або надто неефективним керівництвом, або ж іншими негативними рисами, що і гарантувало потрапляння у наш топ. Пропонуємо вам приєднатися до цієї подорожі крізь час, а також поділитися своїми враженнями та думками у коментарях. Ну і не забути підписатися. Починаємо! П'яте місце. Імператор Нерон. У день смерті імператора Клавдія преторіанці визнали Нерона імператором, який у шістнадцять років отримав від своєї матері практично необмежену владу над імперією. Нерон очолював державу з п'ятдесят четвертого по шістдесят восьмий рік нашої ери. Але він не правив самостійно. Йому давали поради вчитель Сенека і мати. Саме тому перші роки Нерона на троні історики характеризують як достатньо м'які часи. Імператор Нерон справді захоплювався музикою та театром і навіть сам виступав при будь-якій нагоді. Він навіть зачиняв ворота театру, вимагаючи, щоб люди уважно слухали його неймовірно тривалі виступи і аплодували. Нерон був першим переслідувачем християн. У шістдесят четвертому році Петро, учень Ісуса, намагався поширити християнство по всьому Риму, але в результаті його схопив Нерон і розіп'яв головою донизу. Нерон вбив свою матір Агріппіну. За словами історика Кассія, імператор відправив її на кораблі, а в морі цей корабель розвалився, і нещасна упала у море. Проте вона змогла доплисти до берега, де її чекав вбивця, посланий сином. Побачивши вбивцю, Агріппіна попросила вирізати їй утробу, яка породила такого огидного сина. Вважається, що рішення Нерона вбити свою матір було прийнято під впливом його другої дружини Поппеї Сабіни. Поппея зачарувала імператора, переконавши його позбутися його першої дружини Октавії, обвинувачуючи її в безплідді, а також його власної матері, щоб ніхто не заважав Нероновій владі. Поппея недовго насолоджувалася сімейним щастям. Під час однієї з сварок Нерон побив вагітну дружину і кинув її на землю, і наніс кілька ударів в живіт, внаслідок чого Поппея померла.
Вершиною безумства, що охопило Велику імперію за волею її правителя, можна вважати жахливу пожежу у Римі. Світоній стверджував, що ініціатором пожежі був сам Нерон. Згідно з легендами, коли імператору донесли про пожежу, Нерон спостерігав за вогнем з безпечної відстані. При цьому він був одягнений у театральний костюм, грав на лірі і декламував поему про загибель Трої. Імператор в підпалі Риму обвинуватив християн. Почалися страшні християнські казні. Нерон наказав прибивати християн до хреста та спалювати живцем. Часто палаючі люди ставали джерелом світла на бенкетах імператора. Під дикі вигуки жертв Нерон мило розмовляв зі своїми гостями. Кінець правління Нерона не був таким же спокійним, як початок. Жителі Рима виразили своє незадоволення, і коли протести переросли у відкритий мятеж, Сенат підтримав його, засудивши імператора. Неронові довелося втікати у простому одязі на віллу свого колишнього раба Фаона. Там він мав намір покінчити життя самогубством, але довго не міг зважитися на це. Тільки коли до вілли підійшли озброєні центуріони, він за допомогою радника Епафродіта вдарив себе кинджалом. Ось так і закінчилося його багаторічне правління. Четверте місце. Калігула. Гай Юлій Цезарь Август Германік, відомий в історії Рима як Калігула, отримав своє прізвище від назви солдатського черевика – Каліга. У віці двох років мати забирала хлопчика з Риму до батька у військовий табір Опідум, Уборіум, ну це сучасний Кьольн. Гая одягали у вбрання легіонера, і саме звідси пішло його прізвище. Менше чотирьох років знадобилося йому, щоб стати прикладом неадекватності та зажерливості політика, взагалі нездатного керувати державою. В історію Калігула увійшов як неадекватний, психічно неврівноважений імператор, котрий розтратив майже весь бюджет, проводячи багато часу в розвагах і веселищах. Він любив витрачати величезні гроші на бенкети і навіть для цього збудував кораблі, на яких проводилися вечірки та оргії. Молодий правитель відзначився дивними та безглуздими ініціативами. Він проголосив свою померлу сестру богинею, роздавав різноманітні титули своїм родичам, близьким і не дуже близьким. Любив одягатися в жіночий одяг, під приводом проголошення війни Нептуну наказав війську бити море мечами. І це все на тлі постійного алкогольного сп'яніння, бо мав серйозні проблеми з зеленим змієм.
Як і багато римських очільників, імператор Калігула був несамовитим садистом. Він наказував згодовувати християн диким звірам, страчував людей задля розваги та за найменшою підозрою у зраді. Давньоримський поет і громадський діяч Сенека стверджував, що Калігула насолоджувався приниженням інших людей. Свого часу через заздрість імператор наказав вбити Сенеку, і лише щасливий збіг обставин врятував поета. Політики та військові кілька разів намагалися здійснити заколот і вбити епатажного імператора, але лише з п'ятої спроби їм це вдалося. І ось тут постає, в принципі, логічне питання: як величезну імперію очолив неадекватний і некомпетентний імператор? А відповідь лежить у суті самій імперії, яка вичерпала старі демократичні механізми правління і набула ознак тиранії. Правління Калігули та його сумнівних наступників, ну, на зразок Нерона, свідчить про початок кінця, що кращі дні імперії були вже позаду, а майбутнє легендарної держави мало похмурі перспективи. До того ж, римське язичництво, яке формувало етичні норми та мораль суспільства, вірніше, їх фактичну відсутність, було однією з причин розтління римлян, що поступово послаблювало державу. Калігула не був обраним, а отримав владу від попередника Тиберія. Проте навіть в розбещеному Римі довго не могли терпіти епатажного правителя. Найближче оточення Калігули спланувало змову і двадцять четвертого січня сорок першого року по дорозі до театру Калігулу було вбито його ж тілоохоронцями з преторіанців. Так закінчилося його дивовижне життя, що подарувало багато сюжетів для письменників, драматургів і кінорежисерів наступних часів. Третє місце. Коммод. Коммод вже в підлітковому віці виявився протилежністю свого батька Марка Аврелія, який був визнаним правителем і філософом. Коммод описується як невігласний, сповнений страху боягуз, який потрапив ще й у недоброзичливе товариство. Ставши імператором, Коммод систематично вбивав усіх, кого підозрював у ворожості до себе, в першу чергу сенаторів, а також усіх, хто мав достатньо багатства і слави, ну, щоб мати можливість якось посунути його з трону, за свідченням Кассія Діона. Гладіаторські бої були величезною розвагою в стародавньому Римі, і Коммод, як і інші імператори, вмів організовувати подібні м- спектаклі. Але Коммод пішов ще далі. Він одягався як гладіатор і сам брав участь у змаганнях.
За словами Кассія Діона, Комод розігрівався, вбиваючи домашніх тварин, яких йому приносили е, у сітках. Потім він переходив до диких тварин, таких як ведмеді, тигри, бегемоти та інші. Сенатори були змушені бути присутніх при всіх цих видовищах і навіть підбадьорювати Комода написаними за сценарієм піснями, що включали такі слова: «Ти пан, і ти перший з усіх людей найщасливіший, ти переможець, і переможцем завжди будеш ти». Коммод абсолютно не страждав невпевненістю у собі. Він називав себе римським Гераклом і навіть вдягався, ну, граючи цю роль, у левину шкуру та беручи до рук кийка. Такий чоловік, як Коммод, наживає багато ворогів, і протягом свого дванадцятирічного правління Коммод пережив безліч замахів, в тому числі один, замислений його сестрою, яку він пізніше, звичайно, знищив. Але доля, врешті-решт, наздогнала Комода, і в сто дев'яносто другому році він був задушений своїм партнером по боротьбі. Найжорстокіше те, що його улюблениця, його коханка Марція брала участь у заговорі. Правління Комода іноді називають початком кінця Римської імперії. Друге місце. Геліогабал. Ситуація з Геліогабалом, римським імператором, була унікальною і надзвичайно складною. Зазвичай римський імператор мав бути законним спадкоємцем попереднього правителя або особою зі знатного роду, яка захопила владу насильницьким чином, але мала певні законні підстави для цього. Однак Геліогабал викликав багато питань щодо його походження та правомірності правління. У двісті вісімнадцятому році проти непопулярного імператора Марка Макріна спалахнуло повстання, в якому він був вбитий. Геліогабал швидко використав цю ситуацію, проголошуючи себе незаконно народженим сином Каракалли, попереднього імператора. Він стверджував, що його мати мала таємний зв'язок з Каракаллою, в результаті чого він народився, ну, близько двісті четвертого року. Вихований у сірійських традиціях, Геліогабал зробив ставку на місцеві легіони, обіцяючи розкішне життя і привертаючи їх до себе за допомогою обіцянок зробити Рим казковим містом. У результаті Геліогабала внесли в Рим на ношах з портретом, прикрашеним золотом і шовком. Надзвичайно ефектно, погодьтесь.
Перше, що зробив новообраний імператор, це став торгувати посадами. За великі і невеликі суми він призначав кого завгодно на такі посади, як сенатори, префекти, легати. До речі, сенатором він призначив свою матір. І якщо спочатку він брав за посаду оплату грішми, то потім вирішив приймати подяки у, як би це пом'якше, натуральному еквіваленті. До речі, він був абсолютно неперебірливим. Дівчата, бабусі, хлопчики, навіть собаки. Да. Наприклад, одного з перукарів він призначив префектом е- за вражаючий розмір, м- знову, як би це пом'якше, розмір його чоловічої гідності. Окрім таких радикальних адміністративних перестановок, Геліогабал відзначився релігійними реформами, які вразили навіть римлян. Він поставив перед собою метою змішати всі йому відомі релігії, поставивши себе десь на вершині. До речі, в цьому він частково зміг досягти певного результату, збудувавши храм собі і найбільш шанованому ним богу Елагабалу. Окрім того, в новому культі засвітилися Аполлон, Ісус Христос, Авраам і навіть солодкозвучний Орфей. Новий крок у розвитку язичництва е, популярності серед народу йому не приніс, тому імператор переключився з реформ на розваги. Апогей вакханалій наступив приблизно через рік після приходу Геліогабала до влади. Колишній імператор почав регулярно проводити лотереї з призами. При його дворі збиралися тисячі незаможних, яких великодушно годували рисом, м'ясом, бобами, золотом, камінням та янтарем. Кожному вручали ложку з вибитим номером. Якщо номер потрапляв у щасливі, то вручався приз – сто монет, або рабиня, або право близькості з імператором, або мертва собака. Варто відзначити, що, незважаючи на певний колорит, люди полюбляли Геліогабала за ці лотереї. Можна було поїсти наповну, а якщо й пощастить, то збагатити. І кров. І кров не переставала литися. Виконання смертних вироків стало звичайною справою, причому вбивали людей не за реальні злочини, а просто заради розваги. Ну, як вам, наприклад, дванадцятеро гостей з імператорського банкету, замкнених у клітці з ведмедем. Кажуть, що таку розвагу вигадав е- Іван Грозний. Ні. Московський цар просто-напросто сплагіатив, запозичив ідею із стародавнього Риму.
Що ж, все закінчилося очікувано. Народ, втомлений від постійної розпусти, неймовірного рівня корупції і постійної загрози стати кормом для хижих улюбленців правителя, підняв повстання. Геліогабал був готовий до таких подій і наперед підготував шовкові мотузки, щоб повіситися, золоті кинджали, щоб вбити себе, золоті плити на землі біля стін палацу, щоб було веселіше стрибати. Але він не встиг скоїти самогубство і врятувати себе від ганьби. Розлючений натовп дістав імператора та його матір. Перше місце. Каракалла. Римський імператор Цезар Марк Аврелій Север Антонін Август, більш відомий як Каракалла, любив жартувати. Після смерті його брата, <laughs> якого він вбив, його запитали, чи потрібно віддати покійному божественні почесті. На що імператор відповів каламбуром «Sit divus dum non sit vivus». Хай він буде богом, лише не живим. Проте, коли консул е- Пертинакс також пожартував у зв'язку з смертю Гети, брата Каракалли, пропонуючи новому імператору додати до свого титулу прізвисько Гетський, ну тобто переможець Гети, правитель Рима з якихось причин не оцінив цей жарт. Або він навпаки відчув е, його певну гостроту. Е, він видалив консула, разом з тим вбивши родичів, близьких друзів, слуг і взагалі всіх, хоч якось пов'язаних з його покійним братом. Таких знайшли аж двадцять тисяч. Тут, скоріше за все, виявилася не стільки кровожерливість самого Каракалли, скільки надмірне бажання виконувати його наказ у легіонерів. Відразу після вбивства брата, яке, ну, за словами давньоримських істориків, сталося прямо перед очима матері, Каракалла пішов до своїх вірних військ. Він добре пам'ятав заповіт свого батька. Якщо за тобою стоятимуть мої солдати, то на інших ти можеш наплювати. Каракалла оголосив, що всі солдати негайно отримують велику грошову виплату, а їхня зарплата тепер підвищується в півтора рази. І тільки після цього він сказав, що його рідний брат виявився злочинцем і зрадником, і напав на нього. Тому його довелося вбити. А всі, хто був на боці його брата, без сумніву, такі самі гидкі злочинці, які заслуговують на смерть.
Солдати, що отримали немалі гроші, з ентузіазмом сприйняли цей наказ, адже вони ще й отримали законну можливість позбутися від будь-якої людини, назвавши його або її спільником покійного Гети. Цю різанину треба було якось виправдати в очах сенатора, і імператор попросив друга його покійного батька, відомого юриста Папініана, виголосити відповідну промову. Але той категорично відмовився і заявив, що легше вбити людину, ніж виправдати такий злочин. Каракалла не став сперечатися, а просто наказав е, вбити Папініана. Після чого порадував мешканців Великої імперії указом про те, що тепер римське громадянство отримують всі, хто в ній проживає. Причиною такого незвичного указу, адже раніше римське громадянство було привілеєм, були гроші. Громадяни імперії сплачували податки, які, звісно ж, тут же були підвищені. Разом з тим Каракалла зменшив вміст золота в монетах і тепер міг карбувати їх, ну, монети, у великих кількостях. За зароблені кошти він побудував терми, що були названі його ім'ям. Імператор постійно воював з різними народами – алеманами, сарматами, фракійцями, сирійцями, вірменами, парфянами та іншими. Каракалла віддавав перевагу бути разом зі своїм військом і при цьому подалі від столиці, де жили ненависні йому сенатори та аристократи. А військові дії тут були потрібні. Проте у будь-якому разі серйозних перемог він не здобував. Остання з війн коштувало йому життя. Він вимагав у царя Артабана, правителя Парфії, видати за нього доньку. А коли зустрів відмову, то взяв штурмом місто Арбелу, де знаходилися гробниці відомих парфянських царів. Ці гробниці за наказом Каракалли були вскриті, а прах давніх правителів розпорошено. Артабан пішов на мир і погодився зустрітися з римським імператором. Проте під час цієї зустрічі Каракалла раптово віддав наказ вбити всіх варварів. Артабану дивом вдалося втекти. Каракалла хотів завоювати всю Парфію, але його вбив зрадник на ім'я Макрін, що обіймав посаду командувача преторіанців, ну, тобто був головою усіх імператорських охоронців. Цьому Макріну вдалося е- виставити вбивцею певного Марціаліса і самому взяти в руки управління Римською імперією. Але через рік у сирійському місті Емессе з'явився спадкоємець Каракалли і Макріна повалили.
Каракалла зумів залишитися імператором протягом цілих дев'яти років. Завдяки своєму дружньому ставленню до солдат, які шанували його за військову мужність і витривалість. Він завжди був першим, хто брався за будь-яку фізичну роботу, включаючи копання рвів під час оборонних робіт або ведення походів. Часто йшов пішки і проявляв велику витривалість. Таке ставлення до військових забезпечило йому підтримку з боку армії, навіть якщо його відношення до звичайних римлян і сенаторів було байдужим. Проте це не врятувало імператора від першого місця у нашому топі. Ну ось і закінчився наш топ п'ять, який мав назву «Найгірші імператори Риму». Чи був він суб'єктивний? Так, він був суб'єктивний. Чи були допущені якісь помилки? Можливо, це ж YouTube. У будь-якому випадку, якщо ви маєте іншу думку, поділіться нею у коментарях. Підписуйтесь та очікуйте на нові випуски. Хай вам щастить! Всього найкращого! Бувайте!